Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, знаходимося біля нашої малечі, біля лисиці. Шелудьківська дворова <laughs> рулить. Ця свинка від Сергія Шелудька. Коли ми до нього їздили в гості, він там виділив нам не одну свинку, там було їх достатня кількість. Ну, але із тієї кількості я вибрав свинка, яка мені найбільше сподобалася. І ось вона вже привела нам дала перший опорос. І результати, ну прям супер, супер результати. Молочність у свиноматки, ну прямо на вищому рівні, годує. Видно це по поросяткам, видно, ну по багатьом факторам, видно, яка молочність у свиноматки. Тобто, чи споживають поросята підгодівлю, яку ми починаємо давати їм з 10-го дня, по стану поросят і по стану самої свиноматки. Лисиця наша снідає. Ну а у поросяток ось на ранок залишається отака кількість молочка. Ну, там уже не молочко, то вони там уже випили, а залишки такі, що вони вже там їх не споживають, таке перебабляли трішки. Зараз будемо змінювати і наливати їм нову порцію. Оці залишки, що залишилися в годівничці, ми виливаємо свинки туди до корму. І вона зараз це все діло з'їсть. А сюди годівничку, виходить, миємо і сюди наливаємо свіжу порцію. Там у нас чистенько, як бачите, їх воно цікавить уже відразу, що там новеньке. Ну і зараз ми налиємо їм нову порцію. Ось. Все. Нова порція на місці. І тепер вони, хто хоче, той споживає. Різна партія поросят споживає по-різному. Тим, яким не вистачає молока в свиноматки, ті відразу, понятно, що нападають і з жадністю його випивають. Дана партія поросят не п'є його дуже добре, не споживає прям з такою жадністю, тому що свиноматка їх дуже добре годує і у свиноматки дуже висока молочність.
Лисиця з цією задачею справляється прямо на відмінно. Оцю порцію, що я налив, там це 200 грам. Їм оце на добу. Вони, ото там щось, воно, як бачите, лись, лись, полиськали, ням-ням-ням, щось трішки-трішки спробували. Ну і все. І на цьому все. Тобто завтра зранку я їм буду змінювати, наливати нову порцію, і до ранку вони його вип'ють. Ну, тобто за добу, оце їм на добу. Тим поросятам, яким не вистачає молока у матері, і вони випивають дуже швидко сухе молочко, то їм потрібно на день змінювати, ну, там 3-4 рази, верніше не змінювати, а доливати, тому що вони його там годівничку вилизують дочиста. І виходить, що потрібно на день десь мінімум 3 рази їм підливати. І норму постійно збільшувати. Ну, тобто все залежить від гнізда, від свиноматки, від поросят, як вони споживають даний продукт. Якщо ось всім поросяткам молока вистачає, свинка дуже добре годує, і по свиноматці це видно, вона дуже схудла. Сьогодні поросятам 11 чи 12 день там. Свинка навіть вже з 5-го дня, видно було 5-6 день, вона, ну, прям видно, що віддає поросяткам все. Тобто вона худає прямо на очах. Це свідчить про те, що в свиноматки добра молочність, і по тому, як поросята споживають молоко під годівлю, це видно. Апетит у свиноматки чудовий, як бачите, годівничка вже пуста, все вона там вилизала, все визбирала, не залишає нічого. На сьогоднішній день вже споживає практично 6 кг корму на день і ще хоче і хоче. Але даємо по нормі, з кожним днем збільшуємо, як я вже розповідав в попередньому відео. І бачимо, як свинка схудла, бочки запали в неї, задні кісточки, маклаки наші починають виділятися. Ну, тобто свинка, незважаючи на те, що з кожним днем норма корму збільшується, але вона віддає по максимуму все поросяткам. От для цього і потрібна годівля свиноматок практично у волю, получається, на підсосі. І свинки в цей період повинні споживати корма дуже багато. Високопротеїнового, високобілкового.
І до 25-го дня вони його повинні споживати практично в волю. Ну, в кожної свинки це по-різному. Хтось зупиняється на 7 кг і вже вона більше не з'їдає, корм починає залишатися у годівнички, а хтось і 9, і 10, і 12 може з'їсти. Так що, ну, все залежить від свиноматки. Хоча представники даної породи дюрок не можуть похизуватися великою молочністю, але у нас є тут, як то кажуть, козир в рукаві. <laughs> Це свинка не чистий дюрок, це у нас вона, виходить, схрещена, там є в крові в неї ландрасик. І ось ландрасик дає нам такі результати, що свинка має дуже велику молочність і дуже добре годує поросяток. Збереженість 100% на даний момент. Малюк той, який був, ну, нежиттєздатний, як я й казав, 13-й відійшов, а 12 штучок, як було, так на даний момент і є. На 12-й день життя поросята мають чудовий вигляд. Спочивають собі на килимку під лампою. Дуже корисна річ. Килимок, електрокилимок, який підігріває їм підлогу, а вверху інфрачервона лампа. Ну, в тандемі працюють прямо супер. Поросятка себе почувають класно і їм це дуже подобається. З 10-го дня розпочинаємо поросяткам давати предстарт. Ну, ми розпочнемо трішки пізніше. У нас сьогодні 12-й день. От свинка споживає 5 кг корму на день. І сьогодні встановимо поросяткам ще одну годівничку для сухого корма. І будемо їх вже привчати до споживання сухого корму. Готую я предстарт сам на основі, виходить, 30% концентрату фірми Ава. Ось як він виглядає. Має отаку консистенцію. Дуже приємний запах. Сам би їв. <laughs> Ну, ось це його маркування. Ава Про Предстарт 30% БМВД для комбікорму поросятам до 12 кг. Ось мої рецепти предстарта, які я використовую. Суперпредстарт іде з 5 по 21 день. І потім предстарт з 21 дня по 42 день.
Тут у мене розписано, скільки потрібно яких інгредієнтів на певну кількість корму. На 10 кг, на 25, на 50 і на 100. От скільки мені потрібно. Цього корму, який йде ось зараз, з 5 по 21 день, його я багато не готую, тому що вони зараз дуже мало споживають корму. Тобто його я роблю 10 кг і цього мені достатньо. Потім, як вони з'їдять оці 10 кг, я вже зроблю їм інший корм, ось, який йде з 21 по 42 день, і вже зробимо тут, потрібну кількість, яка мені там буде потрібна, 20-50 кг, яка буде потрібна. Тобто ось такі інгредієнти використовую для того, щоб приготувати даний корм. Маю ось такі ваги, на яких відважую, виходить, ту кількість інгредієнтів, яка мені потрібна, тому що на 10 кг там потрібно дуже невелика кількість сорбенту, підкислювачу і оксиду цинка. Ось. Оксид цинка — це він сприяє тому, щоб не було у поросяток діареї. І потім все це діло ось висипаємо зверху на зернову групу. Ну але перед цим ми, виходить, засипали ячмінь, пшеничка, кукурузка і все це діло зверху змастили олією. І дані інгредієнти стали такі жирні. І потім уже після цього ми сипемо, як бачите, сорбент я висипав сіренький, потім біленький у нас підкислювач, і зараз буде оксид цинку. Тобто ми отаким чином беремо і по всій площі намагаємося легенько його отако розтрусити, щоб воно було повністю по... Ой, щось більше висипалось на одну кучку. Ну, ви зрозуміли, якомога краще його потрібно по всій поверхні розтрусити, щоб воно рівномірно розподілилося. Ну, ми зараз будемо його, звісно, ще змішувати вручну, все це діло, вимішувати дуже добре, але це дасть змогу нам краще вимішати. Ну і в останню чергу додаємо концентрат 3 кг і маємо ось 10 кг уже готової суміші. Все, зараз це добре все діло вимішуємо і пропускаємо через млинок. Ну, а у нас тут розпочався процес годування.
Ось свинка, коли віддає молочко, то вона ось так рохкає. Тому що багато хто каже, от у свиноматки нема молока. Я пробую, молока нема. У свиноматки молоко першу добу є постійно, а потім воно в неї з'являється тільки тоді, коли вона ось годує поросяток і ось отаким от в такому стані ось видає такі звуки. І тоді можна тільки надавити на сосок, і ви побачите молочко, коли вона його пускає. А так, в спокійному стані, коли вона буде просто лежати, от вони зараз пососуть і все, молока не буде в неї вже там. Вони ж зараз помасують їй вим'я ще довго. Ну, в общем, все залежить від свиноматки. Деякі погодують і зразу схвачуються, деякі лежать по півдня. Ну, тобто, це все індивідуально. Сухе молоко використовую з першого дня життя, тому що це їм необхідно. Необхідно, я маю на увазі не саме сухе молоко, а необхідно, щоб вони мали доступ до води, доступ до якоїсь вологи. Якщо цього не буде, тому що дуже часто запитують мене в коментарях: Сергій, з якого дня потрібно поросятам давати воду? Вода повинна бути у вільному доступі постійно з першого дня життя. У свиноматки йде дуже жирне молоко. І поросятка після того, як поїдять, після того, як пососуть у свиноматки молочка, вони хочуть, як сказати, запити його чимось. Вони хочуть води. І якщо не буде доступу у них до води, вони починають шукати, починають рискати, починають цю вологу знаходити в клітці. А де вони можуть її знайти? Сеч. Сеч свиноматки. Свиноматка випорожнилася, і свинки, і поросятка починають споживати сеч. Це, ну, дуже негативно впливає на їх стан здоров'я. А ось молочко, виходить, нам в цьому допомагає. Тобто поїлка в мене соскова є, стоїть на відстані 20 см від підлоги. Ну, поросятка маленькі, доба, 2-3, вони ще, ну, не знають, де той сосок, вони не можуть його знайти, а вже водички вони хочуть. І вони в основному шукають на підлозі це все діло. І ось я ставлю годівничку, куди наливаю молочко і ставлю, як ви бачили, поруч із тим місцем, де вони відпочивають. Тобто, де килимок, де лампа, поруч ставимо їм Джерело ну, рідини. І таким чином поросятка розпочинають шукати, і вони натикаються, о, попробували носиком, о, мокреньке, ну, все, напилися. А якщо цього не буде, навіть стоїть соскова поїлка в мене, ну це поки вони знайдуть. Ось в такому віці вони вже починають ходити, провіряти, щось шукати, і хоп, вкусили цей, виходить, сосочок. Укусив, о, побігла водичка. О, зрозуміли, о, якщо тут гризеш, значить біжить вода. Все, вони ходять туди і її споживають. Хтось молочко, хтось водичку, ну тобто рідина у них повинна бути постійно. Запитували мене в коментарях, яка назва молока сухого, як виглядає мішок, як воно взагалі називається. Там назва така, ну, дуже складна. <laughs> В мене воно записано, я постійно коментар прочитав, побіг, подивився, <laughs> як називається, відповів. Ну, тобто Оптіке Мілк. Зараз ставлю коротеньке відео, бо у Жені засняв, щоб наглядно вже бачили, як виглядає мішок, як що за молочко. У вільному доступі такого молока ви не знайдете. Це молоко, яке йде тільки на великі підприємства і просто так його не продають де-інде.
Ось отакий має воно вигляд. Зараз приблизимо. Ось всі показники.
Одна поїлочка вверху для свиноматки, а інша он внизу для поросяток. Але поросятка маленькі, вони не прийдуть сюди відразу до цієї поїлки, щоб попити водички. Вони перші 3 доби вони собі будуть на килимку і поруч біля нього вони будуть шукати джерело рідини. І ось, хоп, а в нас воно є. І вони його швидко знайдуть. Також з'явився в продажу новий продукт, я його ще не використовував, не знаю, тільки подивився, був у Жені, ось подивився, почитав етикеточку. В общем, рідкий предстарт. Рідкий. Тобто це така суміш, схожа на сухе молоко, але вона використовується до 42-го дня. Тобто це як замінник предстарту. Не знаю, що воно таке, з чим його споживають, як то кажуть, але цікаво, цікаво, хотілося б спробувати. Так що, ну, хто, можливо, <laughs> первіший захоче і, так скажемо, проекспериментувати, є така можливість. Під відео, як завжди, буде номер телефончика, координати.
Куди можна звернутися і замовити все це. Женя відправляє від 1 кг, кому скільки потрібно, по новій пошті. Любий продукт до вас приїде. І підкислювач є, і сорбент, і предстарти, і старти, і БМВД, і премікси. Ну, тобто сухе молочко ось. Ну і ось, як я вже сказав, новий продукт, який, ну, раніше я про такий не чув і не використовував. Хотілося б спробувати. Так, все, закінчили ранішнє порання по господарству. Перейшли, ось як бачите, в кормоцех. Будемо зараз готувати предстарт поросяткам, встановлювати годівничку і розпочинаємо їх привчати до нового корму, до споживання сухого корму. Чим раніше ви це розпочнете, неважливо чим, чи самі будете готувати предстарт, чи вже брати готову гранулку 100% і годувати. Чим раніше, тим краще. Кожен вирішує сам, що йому використовувати, чим годувати. Я нікого не змушую. Це просто для тих людей, які ще вагаються, не знають, можливо, хто тільки розпочинає, можливо, когось не влаштовують якісь показники і хочуть щось змінити. Ну, тобто, це для тих людей, які не знають, до чого прийти і що на даний час можна, як сказати, використати. Я ось на своєму прикладі спробував і далі пробую, і мене влаштовує. І я ділюся з вами цими результатами. Ну а ми рухаємось вперед, працюємо далі. Слава нашим захисникам, слава нашим Збройним силам, які нас захищають і дають змогу працювати. На цьому поки що все. Все буде Україна. До побачення.